Тим часом в Одесі негода практично паралізувала автомобільний рух. Напередодні на більшості вулицях міста було ані пройти, ані проїхати. І, на жаль, покращення погоди в Україні синоптики не обіцяють. Продовжить тему Тарас Кобзар.
Затоплені вулиці, зламані дерева та машини під водою. Саме таку апокаліптичну картину бачать нині жителі багатьох міст на півдні України. В Одесі, наприклад, нестримний шторм панував 2 дні. Шалена стихія знеструмила 151 населений пункт і перетворила перлину біля моря на справжню Венецію. Автомобілісти на собі відчули, якою буває помста природи. В полоні високої води опинилися сотні машин. Вже 48 годин рятувальники намагаються протистояти жахливій негоді. Але деколи буревій усе одно опиняється на один крок попереду. Жертвами природного катаклізму вже стали четверо людей. А от на Миколаївщині ураган ламає дерева, валить бігборди та знищує все на своєму шляху. На одній з вулиць міста шквалистий вітер кинув бетонний стовп просто на припарковані автомобілі. На щастя, в цей час там нікого не було. Рятувальники повідомляють, що такі випадки не поодинокі.
Підрозділи Головного управління ДСНС України у Миколаївській області здійснили 21 виїзд на ліквідацію наслідків погодних умов.
З огляду на складні погодні умови представники ДСНС просять жителів регіонів, які опинилися під ударом стихії, не залишати домівок без нагальної потреби.